Ужгородський греко-католицький кафедральний собор малює на пленері Антон Секереш. Чоловік розповів, зобразити його на полотні хотів ще зі студентських років, коли вчився в художньому училищі і щодня проходив повз.
Знизу він гарний, це перспектива, яка вверху ходить. Застосовувати ці свої знання, як воно, новий горизонт. Дуже детально на сто відсотків взяти ці всі деталі, мабуть, неможливо, але ми стараємося. Треба узагальнювати, призвати на поміч свій досвід, фарби.
Людмила Курта-Стигун працює викладачкою малювання в Середнянській школі естетичного виховання. Участь у пленері бере вдруге. Зараз малює верховинську хатину в Ужгородському скансені.
Це, це етюд, тут ще далеко до завершення. Акценти буде, будуть жовті кущики, які зараз цвітуть, і оце квітуче біле дерево, сливочка. Оця. От тут вона буде розположена. Важко знайти композицію і правильно розташувати. Це, це, це найважче для любого художника, тому що складний сюжет. Це не просто якась там гілочка чи, чи квіточка, а тут треба все докупи зібрати і десь, можливо, щось і випустити. Я, наприклад, мусила забрати цю грядку, я її випустила, тому що вона в мене перекривала гарну частину хатки.
Участь у пленері взяли десять художників, каже організатор Володимир Мишанич.
Мета цього пленеру – дати можливість познайомитися професійним художникам і аматорам, налагодити якісь творчі зв'язки для подальшої співпраці. Ми ніколи, як кажуть, не обмежували художників якоюсь тематикою. Ми пропонували, пропонували малювати там, наприклад, цвітіння, зафіксувати цвітіння сакур. Там, але, але кожен митець має право вибору і малювати те, що йому подобається.
За словами Володимира Мишанича, такий пленер в Ужгороді організували вдесяте. Нині він тривав близько трьох годин. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.
Володимир Микитович.